Інклюзивної моделі освіти, як говорила Галина Іванівна, це є, звичайно, командний підхід, тобто в центрі є дитина з особливими потребами, і уся робота здійснюється для неї такою командою. Це, звичайно, батьки, вчителі, асистент, адміністрація навчального закладу, соціальний педагог, психолог, логопед залучається і медичні працівники. Інклюзивної освіти – це є розуміння суспільством взагалі проблем інвалідності, це є формування дитини, яка включена в шкільний колектив, упевненості собі, це є, звичайно, спілкування з ровесниками, з однолітками, тобто це є інтеграція в суспільство, і, звичайно, виховання чуйності, розуміння дітей усіх.
Тут ми, власне, якраз збираємося для того, щоб допомогти один одному. І дуже багато питань, які освіта може почує в приватних зустрічах. І я б настоював на тому, і Володимир Зиновійович зараз зголосився, що коли він буде як начальник освіти, це буде зовсім інакше. Не в обіду нікому сказано. І з психологами, і з іншими спеціалістами так само. Дивіться, у нас є багато священників, правда? І всі різні. Так само є дуже багато вчителів, і всі різні. Психологів. Якщо психолог побачить, що він трошки краще стоїть, він буде мати свою фірму. Питання є, що якби нам вдалося, ми би могли поєднати те, що вони вчаться, те, що вони здобувають, і пізніше використати. Ми мали добрий досвід в Чехії, вони вже взяли, гарно розробили програми, може колись навіть Володимир Зиновійович, може ми разом поїдемо, будемо мати таку можливість, щоб подивитися, як працюють, функціонують такі спеціалізовані заклади, але не так, як в нас на Грушці, але такі цивілізовані, європейські заклади.
Для здобуття професії дефектолога і психолога. Прохання зголошуватися всі, хто має дітей, випускників, хто має задатки до педагогічної роботи, зголошуватися, щоб здобувати професію педагога, дефектолога, а також логопеда.
Перевершений. Кажу те, що я дуже часто і використовую взагалі на своїх уроках, на своїй повсякденній праці, на уроках християнської етики, те, що я роблю. Наступне. Також дуже гарні у нас, ми ще минулого року ми тільки мали 10 годин з Янкою, це були включені основні предмети, мова, математика, читання. Цього року у нас ще під'єдналося трудове навчання, основи здоров'я, образотворче мистецтво і природознавство. Діана є дуже дитина з такою бурною фантазією, повірте, вона все хоче робити сама. Що би тільки не починав, Уляна Іванівна, я все буду сама, ви мені нічого не допомагаєте, є зразок, вона сідає, вона чудово малює. В неї дуже гарні вироби з трудового навчання. І також, от коли ми, кажу, починаємо приступати до якоїсь роботи, кажу, Діанка, що би ти сьогодні хотіла на уроці робити? Вона так сіла, подумала, каже, знаєте, Уляна Іванівна, сьогодні хочу намалювати свою сім'ю.
Кажу, давай будемо малювати свою сім'ю. І в першу чергу кажу, кого б ти хотіла намалювати? Свою маму і свого тата, які ведуть мене за руку. Для мене це також було несподіванкою. Що далі? Тут у нас є уроки трудового навчання, ми з нею займаємося різними видами діяльності. Кажу, але переважно, знаєте, завжди, хто має індивідуальну форму навчання, дуже важливо, щоб вся ініціатива йшла від дитини. Не ми заставляли, що ми хочемо робити, а те, що дитина хоче сама робити.
Дуже часто трапляється, що батьки, чиї діти навчаються на індивідуальній формі навчання, категорично наполягають на тому, що моя дитина звикла до цієї вчительки і вона більше нікого не хоче. Вона хоче, щоб ця вчитель, тільки ця вчитель читала всі предмети, починаючи від інформатики і закінчуючи образотворчим мистецтвом. Це неправильне рішення. Цьогоріч у мене був надзвичайно така складна конфліктна ситуація. Я не знаю, чи присутні тут батьки, ці, з ким сталася ця ситуація, от зараз не бачу, але вона закінчилась нашою величезною спільною перемогою. Я витерпів всі образливі, знаєте, звинувачення цієї матері, що я не можу призначити саме цього вчителя на індивідуальне навчання цієї дитини, бо це було неможливо зробити, оскільки педагогічне навантаження розподілялось таким чином, що цьому вчителю довелось би працювати безкоштовно, і вчителька погоджувалася, але тихенько плакала, бо вона ж також має свій вільний час і свої домашні проблеми. І я переконував цю маму в тому, що є таке питання, як споріднені душі, є молоді педагоги, давайте попробуємо ще інших вчителів, які би викладали у вашої донечки. І ви знаєте, через 2 тижні ця мама приїхала сама до мене у відділ освіти і дякувала за те, що молода вчителька, яка не має ніякого досвіду, яка просто дуже досконало знає комп'ютер і знає комп'ютерну графіку, вона настільки захопила її доньку, вони стали спорідними душами, вона так і назвала. Вони ніби сестри, вони ніби народилися від однієї матері, вони розуміють один одному. Тому сьогодні Уляна Іванівна і Діанка, вони виглядали наче споріднені душі.
Дякую Богу, що ми всі прозріли, що ми стали справді великий позитив в тому, що ми стали добрішими, що ми побачили дітей з особливими потребами і відчули, що ми можемо їм допомогти. У 2010 році вперше такі почали друкуватись, ну, принаймні я прочитала документи про інклюзивне навчання. Але десь така далека я ще від того була. Знаєте, читаєш, думаєш, а, то ще не в тебе. У 2013 році, ну, Бог дав мені шанс побувати в Канаді, і я практично побачила, як в Канаді впроваджують інклюзивну освіту. Але знову для мене то було дуже дивно.
І коли я дітей запитала, ну а вам не мішають на уроці ті діти? А він каже: бабця, ти що? Як вони нам можуть мішати? Що ти таке говориш? Ну там різні діти були і з різними діагнозами. І тоді я задумалась. І коли повернулася в 13-му році, і в нас в школі вели інклюзивне навчання. Ну, Ярослав Павлович є, він пам'ятає, не так просто водилося інклюзивне навчання і батьки, тому що, напевне, десь наша черствість, десь нерозуміння, але все-таки батьки добилися, інклюзивне навчання було введено. Ну, я не буду зупинятися те, що вже говорила Галина Іванівна, Світлана Васильівна про основні документи. Я лише хочу сказати, що, напевне, інклюзивну форму навчання можуть мати не всі діти. Є певний вид діагнозу, яке заключення дає психолого-медико-педагогічна комісія, і бажання батьків. Наступний крок. Чого ми дуже боялися, коли вводили інклюзивну форму навчання? Дирекція, вчителі, ми дуже боялися супротиву батьків, тому що дитина йшла в клас, де навчалися діти без особливих освітніх потреб. Але, Богу дякувати, батьки підійшли з розумінням. Звичайно, тому передували бесіди. І протягом 3 років ми не маємо ніяких таких непорозумінь між батьками. Другий крок. Вже говорив Володимир Зиновійович, що дуже важливо, який вчитель бере клас. Знаєте, в того вчителя, в асистента вчителя повинна бути дуже добра душа, милосердна душа, співчуття і віра в те, що вона тій дитині допоможе. В нас в школі такі вчителі мають ті класи з інклюзивною формою навчання. Також і асистенти вчителя, діти їх полюбили, бо теж дуже важко, щоб дитина, ну, дитина, знаєте, така, кожна дитина то є індикатор, вона дуже відчуває любов до себе, а дитина з особливими освітніми потребами, вона ще в 3 рази більше відчуває. Третій крок – це є співпраця між батьками і вчителями. Фактично, Ольга Іванівна у нас в 3 класі навчається Віктор, а в 1 класі Владислав. І от мама Віктора, вона була нашим першим вчителем. Вона нам розказувала, як має бути, бо фактично ніхто ми не мали ні практики, ні досвіду, ні теорії про інклюзивну форму навчання. І от міцна співпраця з мамою Віктора нам дала перші поштовхи, звичайно, читали багато, інтернет-ресурс використовували. І тому я хочу дуже наголосити на тому, що мусить бути співпраця між батьками і вчителем. Вчитель мусить слухати батьків, прислухатися, але батьки, в свою чергу, повинні прислухатися до вчителя. Як вчитель щось просить, Закріпити те, що в школі, значить батьки мусять послухати.
Коли мені мама привела на підготовку цю дитину, мені було лячно, слово аутизм мене, ну, ніколи я не цікавилася, знаєте, таким діагнозом. Але мама стала наставником, який дуже багато вмів і багато мені допоміг в цьому. Вітя обдарована дитина, розумний хлопчик, але я мусила навчитися, що він живе в своєму світі. І моє таке бажання і прагнення було, ну, якомога більше стерти цю форму аутизму. І мама сказала, що аутизм залишиться назавжди. Просто моє завдання пристосувати дитину до життя і дати максимум, що може дати вчитель дитині. Вітя йшов в школу, він не знав, чого треба чесатися, багато їжі він не міг їсти, не розумів багато таких речей, на нього впливало негативно, і він реагував на освітлення. Коли включали, вимикали світло, вимикали, реагував на самий дзвінок. Коли вмикався він, бо закінчувався урок в школі і, відповідно, лунав дзвінок. Ну, щаслива я того, що навчила багато речей. І коли він навчався 2 місяці в першому класі, мама поїхала у Львів, і прийшли в спеціальну ту комісію їхню, то сказали, за 3 роки розвитку дитина стільки не мала позитиву, скільки набрала, навчаючись в першому класі і в колективі. Звичайно, було важко мені, як, ну, не знаючи такому фахівцю, що далі буде, що мене чекає, але людина стає сильнішою. Я стала набагато сильнішою, тому що я більше зверталася до Бога і звертаюся, щоб все-таки Вітя не був іншим і міг навчитися всього, що може навчитися дитина в школі. Перший клас супроводжувала мама, десь порядку більше як півроку вона мусила знаходитися в приміщенні класу. Тоді вже пробували на коридорі, а до кінця навчального року вже пробувала мама навіть не супроводжувати в школу дитину. Дитина почала йти, ну, з братчиком старшим, з асистентом. Практично він, так як мама сказала, що такого абстрактного мислення нема. Не може лисичка з'їсти самого колобка. Лисичка – це хижак і їсть тільки суто, що можна там в лісі знайти собі для поживи. Але Вітя навіть і жартувати навчився, бо я такий характер маю жартівливий. Все-таки діти, які навчаються в тому колективі, вони все-таки всмоктують той характер, Ту специфіку, яку має вчитель, чи просто особистість як вчитель. Вітя жартує, Вітя має багато друзів. Спочатку в нього була тільки Діана і Дениско він дружив. Тепер він з часом навчання він має друзів цілої школи, з паралельного класу коло друзів. І, відповідно, знаєте, стрімке пішло навчання в третьому класі. Бо в першому класі я завжди задавала питання мамі, чому він не відтворює знань з математики. Вона каже, що це специфіки таких дітей, що може йти накопичення. Так і сталося, що він слухав, слухав, слухав до певної межі, а тоді почав видавати інформацію, що я сама була здивована. Один день, наприклад, може бути на українській мові, що він мене не чує, не хоче співпрацювати. Може бути в своєму, так як би сказати, так, в своєму мисленні, в своєму просторі. А наступний день я викликаю його до дошки, він стає дуже активним таким, і він шукає підмет присуду, коли навіть ті сильніші діти, і сказати, що вони без особливих потреб, не можуть таких мені знань показати і відтворити, що я максимум там доклала сили.
Інклюзивною формою навчання. Є в нас хлопчик Владиславчик, трошки з ним складніше, тому що він не розмовляє. І всі свої емоції і бажання він висловлює трошки по-іншому. Тому в нас йшла, ми більше такою першочерговою метою в нас була влиття в соціум, щоб дитина вміла спілкуватися зі своїми однокласниками, щоб дитина знала, що вона знаходиться в школі. Ну і хочу вам сказати, що від вересня до сьогоднішнього дня покроково, покроково, але результатів ми добилися. Дитина знає, що вона знаходиться в школі, дитина, своїми такими міміками спілкується з дітьми, дитина потребує уваги однокласників, реагує на зауваження вчителя, бере приклад з дітей, що дуже мені це подобається. Ну, дитина починає вчитися. Може сказати, бо но не хоче. От хлопчик цікавий, він знає, він є дуже хитрий, він знає, коли він починає плакати, значить я його пожалію, скажу: добре, Владиславчику, не треба, сиди. Але сказати він може. Прості слова легкі для вимовляння сказати може, но не дуже хоче. Розрізняє цифри, може показати на пальчиках, розрізняє геометричні фігури, може показати, назвати всі букви може і показати на касі букв теж може. Ну, це основне, що ми добилися від 1 вересня.
Немає такого розуміння, що в церкві, наприклад, літом зайшла в шубі і в чоботах, і всі зразу би в нас, би, знаєте, зразу би пальцем показали. Здуріла баба, знаєте, бо купив чоловік нову шубу в Москві, знаєте, і заробив, і цей. Ну, в нас би сміялися. За кордоном це нормально.
Справа в тому, що там вчать вже в школі, що ти не маєш права, яке, хто ти є, як є, то не можна, це приниження. Він там на візочку, чи він там ходить, там, і це вони такого не мають. Там чи чорненький, чи він жовтенький, там нема різниці. Тобто це є світ зовсім інакшого трошки виховання. І тому, можливо, в нас оцей підхід трошки бракує, і ми десь стараємося компенсовувати. Мали цю зустріч з священниками, так само старалися довести, щоб трошки людей повстримували з такими, знаєте, висловами, що там дитина така і сяка, значить вона там не, знаєте, не, щоб не мінімум, щоб не обзивали, а максимум в школі це має бути всі однакові, бо з церковної, з релігійної сторони ми завжди говоримо, що її гідність і святість людського життя така сама, як моя і ваша. Тобто ми не можемо сказати, що мій ангел є більший, ніж його, знаєте. Може трошки тяжчий, але, знаєте, але не святіший. Тому це дуже, ну, це дуже так абстрактно, але ми можемо старатися так також до людей звертатися, і це робимо, щоб люди не були такими егоїстами, щоб вони не вражували, щоб не сміялися, не насміхувалися. І тому я кажу, там це проблем нема, а в нас наразі. Але ми з цим боремося, знаєте, то правда. І я як сам священник, я такі речі присікаю і дуже люблю, як до мене дзвонить Гануся наша Горшинська, Василько як подзвонить, він 20 разів на день дзвонить. Просто одне питання, одне слово, що я хотів спитати, чи ви завтра будете в церкві? Я кажу, буду через в другій годині ночі, півдруга. Він дзвонить і каже, отче, я вже йду з міста і хотів задзвонити, чи ви, може, вже трошки спите. Я кажу, та вже трошки, Василько, вже сплю. А з другої сторони, я не можу виключати мобільний телефон, бо я священник. Я не можу виключати. Я не є такий пан, щоб в третій годині ночі задзвонила людина і сказала, що вмирає мама, а ксьондз спить. Знаєте. І тому, не дивлячись, бо деколи дискутують, що це належиться монахам чи світським священникам, я завжди кажу, ви не дивіться на то, як він, в чому він вдягнутий, а ви дивіться, що в нього в голові є. Колись був такий фільм, в якому показали, що помер в одного шейха, помер лікар. І коли консиліум зібрався лікарів, знаєте, що його питали? Того лікаря? Ну, на місце треба було нового лікаря.
Його не питали по медицині, його питали про філософію. Що він мислить, що в нього в голові твориться, яке в нього життя, чим він жиє. Це було найважливіше. Тому кожен з вас є дійсно педагог, але також повинен пам'ятати, що від вас також дуже-дуже багато залежить. Знаєте, ви почули, а на що я не хочу там вникати, тоді там собі щось вияснюють. Це неправильно, треба такі речі присікати.